Звичайно, є найголовніше, це психо... Я можу сказати, що найбільше Нікополь страждає навіть не від гуманітарної кризи, а від психологічної кризи, тому що Нікополь та район – це місто постійної тривоги, і, звичайно, всі ж вже прекрасно розуміють, навчилися рахувати до п'ятнадцяти. Коли <clears throat> коли е, йде відльот від Запорізької атомної електростанції, то, на жаль, всього до п'ятнадцяти секунд, а то й до десяти секунд є у мешканців, коли вони можуть, е, скажімо так, сховатися в якомусь, ну, імпровізованому бомбосховищі, коли тебе це застало все на вулиці. І оця психологічна такий, такий тиск, що в тебе є десять-п'ятнадцять секунд, це найбільше фактично, що тисне на наших мешканців, бо такі обстріли можуть застати і в громадському транспорті, і на ринку, і на вулиці, і в парку, і на дитячому майданчику. Тому, на жаль, це є такий от найбільший психологічний тиск, але вно-, а вночі вже люди просто вже розуміють про те, що е, треба перебувати <clears throat> в будинках, треба е, підтримувати правила двох стін, ну і фактично за можливістю знаходити сховище, коли ти маєш такі вже такі серйозні обстріли Нікополя та району.